Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео ми приготуємо з вами цікавий варіант приготування звичайної гречки, яка буде виглядати повноцінною цікавою стравою. Я думаю, з фото на відео ви побачили, що це виглядає смачно і цікаво. А зараз побачите ще сам процес, який він легкий у приготуванні, і побачите цю велику смачну порцію, яку захочеться готувати ще не один раз. Загалом, це, ну що я можу сказати, це дуже смачно, це дуже просто, все звичайно, все як завжди у нас на каналі смачно, просто готуйте із задоволенням і з любов'ю. Приступаємо до кухні. Отже, для приготування я сьогодні використаю гриби, 2 цибулини, 2 середні морквини, 1 паприка і гречана каша. Також приправи і, звичайно, якщо ви їсте м'ясо, то у мене ось тут уже порізане є м'ясо, його також обсмажу. Це, в принципі, все. Відразу можемо приступати до готування, якщо у нас овочі почищені. У мене так, тому запрошую до плитки. На невеликій кількості олії буду обсмажувати зараз наше м'ясо. Відразу ж додаю улюблені приправи. У мене звичайна до курки. І трішки підсолюю. Наступним кроком нарізаю цибулю і теж відправляю її обсмажитися. Також нам потрібно буде порізати гриби і моркву. В кінці ще паприка. Паприку можна обсмажувати зі всіма овочами на сковорідці, а можна просто вже додати, коли ми будемо відправляти дечко в духовку.
І два останні складники, які нам знадобляться, які треба буде різати, це буде у мене паприка і кріп, як ви можете побачити. В дечко я виклала наші овочі і гриби, сюди ж додаю м'ясо. До речі, солі більше не додаю, так як м'ясо досить таки добре посолила і овочі також. Але це вже все, звичайно, за смаком. Тепер сюди наверх додаю паприку. Далі посипаю кропом. Знаю, що він в мене досить грубо порізаний, але так і гарно виглядає, і мені здається, від цього більше смакує. І наверх, нарешті, наша гречка. У мене ось така в пакетиках, тут в одному пакетику 100 грам, загалом 200. Посипаю зверху, щоб було рівномірно. І зверху ще один пакетик. Духовка в цей час уже розігрівається до 200 градусів, а я все це заливаю водою так, щоб покрилося. У мене тут не кип'яток, звичайно, але дуже-дуже гаряча вода. Можна кип'ятком. І відправляємо все це в духовку на 40-45 хвилин. Друзі, ви тільки подивіться, наскільки це апетитно виглядає. Це вже готова наша страва, просто просить, щоб ми скуштували. Я вам хочу показати, власне. Подивіться, будь ласка, на шматочок м'яса. А може навіть не видно добре. Зараз наступний. Трошки поковиряюсь тут. Ось так. Ось цей. Він підсмажений. Але сама страва, вона абсолютно така вся соковита. Соковита, тут немає нічого сухого. І всі овочі, як ви можете побачити, також вони ніжні, м'ягенькі. Але гриби, наприклад, і м'ясо, ті, які були на горі, зробили отаку невеличку скоринку. Ну, це, звичайно, тому що я включила температуру більшу, так хотіла, але маю на увазі, що це неймовірне поєднання. Ви можете це регулювати, і це дуже-дуже смачно. Звичайно, всі складники ви бачили, ви знаєте, що це дуже смачно, але спосіб, який готується ця гречка, він просто неймовірний. І, звичайно, це фаворит, ну що я можу сказати. Це цікаво виглядає, це дуже, дуже апетитно смакує. І погодьтеся, що це досить легко таки готується.
Ще на що хотіла звернути вашу увагу, так це на величину порції, тому що мені здається, вона досить таки велика і ну, нам тут <laughs> майже на тиждень вистачить їсти. Ну добре, я жартую, тому що буду брати на роботу не канапки, а власне от з собою в лоточок їжу, тому що я рідко беру так. Ну, в кожному разі, великій сім'ї це, напевно, вистачить на один раз, а може навіть і на два. І я думаю, господині це оцінять, тому що не треба буде стояти на наступний раз також над кухнею, а вже буде в запасі ще одна порція цієї смакоти. І я думаю, кожен член сім'ї з задоволенням з'їсть саме цей варіант і не буде казати, чому знову другий раз те саме. Тому, будь ласка, готуйте, смакуйте. Дуже сподіваюся, що вам також це сподобається, як і нам, і так само буде смакувати. Цікавий, хороший варіант готування звичайної гречки, скажімо так. Знаю, що є дуже багато цікавих варіантів, будемо пробувати, але цей просто супер, нам дуже подобається. Бажаю вам легких, смачних приготувань, спокійного, тихого, затишного дня, спокійного вечору і всього самого найкращого. Нехай у вас все буде добре. Зустрінемось з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!